Я займаюся створенням дизайн-проєктів індивідуальних квартир та житлових будинків, розробками архітектурних концепцій і створенням індивідуального простору, в якому мешканці будуть почувати себе комфортно і мати свою атмосферу, яка підходить для їхнього життя. Війна вплинула тим, що ми зупинили всі проекти, замовники виїхали за кордон, більшість, і фінансування було не досить перспективним у продовження проєктів. У зв'язку з мобілізацією відтік високопрофесійних будівельників, коли немає спеціаліста, який може зробити твій витвір або зробити роботу професійно і надійно, це завжди і дорожче, і більше нервів. І у зв'язку з тим, що ми мали виключення світла, це було неперспективно продовжувати ремонти у час, коли потрібно там або генератор. Це виснажує як тебе, як архітектора, і для майстрів це не дуже комфортно. Наразі до десяти об'єктів, які я почала вести до воєнного стану, недобудовані, залишені в стадії або ескізного проєктування, або на стадії концепції, або проєкт завершено, а реалізація з майстрами не почалася. Тобто, в принципі, проєкт – це книга <laughs> креслень, які можуть ніколи не втілитися в життя. Я, в принципі, моніторю різні грантові підтримки. Для архітектора в теперішній час, я вважаю, основний інструмент – це ноутбук, на якому ти можеш надійно, швидко, мобільно зробити, розробити проєктну документацію і показати замовникам для узгоди. Дуже важливо, щоб програмне забезпечення і техніка відповідала вимогам архітектора, була дуже потужною. І завдяки гранту я змогла отримати інструмент дуже потужний, і не потрібно замислюватися про оновлення матеріального забезпечення на протязі п'яти років. І це дає змогу ефективно і швидко використовувати свій час. І я хочу створити архітектурну майстерню разом з будівельною компанією, тобто працювати в співробітництві і розроблювати цікаві великі проекти. Організація Help змогла почути мій голос, мою мету, мою мрію втілення моєї ідеї як архітектора. Я дякую за допомогу, яку надав мені Help.